Дуже часто люди звинувачують долю за свої біди, проблеми, зовсім не розуміючи того, що від нас самих і від наших вчинків сьогодні залежить те, яким буде наше життя і буде наше завтра. Навіть добра думка може врятувати нас у складній ситуації, та всього лише один невірний вчинок може зіпсувати нам усе життя. Як ви гадаєте, у чому сенс життя? І ви знаєте, з самого початку ми вже неправильно ставимо питання про сенс життя. Справа виявляється не в тому, що ми очікуємо від життя, а в тому, що життя очікує від нас. Щодня і щохвилини ми стоїмо перед вибором, як вчинити. Життя ставить перед нами запитання, ми ж маємо відповідати правильними вчинками і діями. І саме від того, як ми вчинимо в кожному конкретному випадку, залежить, як складуться обставини надалі, яким буде наступне запитання, яке поставить нам життя. Адже Бог і є життя. Як же знайти щастя? Не потрібно скаржитися на удари долі. Щастя залежить від того, як ми чинимо в кожному конкретному випадку, і скільки ми безкорисно віддаємо іншим своєї уваги, тепла, турботи, праці. У кожної людини є щось більше, ніж власне я. Це відповідальність, турбота про інших, бажання створити щось значуще для людей. І ось тільки тоді людина по-справжньому починає почувати себе щасливою. Саме у цьому є головний сенс існування кожної людини. Це двигун життя кожного, навіть у нелюдських умовах. Да благословить вас Господь, щоб кожен із вас отримав істинний сенс життя, завдяки якому ви кожен свій день зможете наповнити живими справами, які будуть змінювати цей світ та максимально гарно вплинуть на подальшу участь і долю вашої душі у вічності. Амінь.